Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки, ти відмінно за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак, приліпи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив. Вася з дуру й повірив. Ліпить Вася боровик, п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взяв за боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис. Дарма, де ж те чудо, щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав ні в сих, ні в тих, замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль, надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, ну а в сумці стільки ж двійок. Як зразковий предок та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває, там оцінок, як у полі гички. Пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса, синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. Вилазь звідти, каже батько, вилазь, буде краще. Ну і в кого ж ти вдалося таке ледаще? Неохоче полоненик вибрався з-під столу. Так то ж я знайшов твій щоденник і поніс у школу, показав, щоб наш учитель більше не чіплявся, і в кого такий олух ледачий удався.